Від Харкова до Одеси, від Донецька до Чернівців експресія та запал охопили усю країну. І виною цьому легендарний гурт ВВ, який уже чверть століття заряджає меломанів усього світу потужною енергетикою українського року.
Ми недавно порахували, причому я був в шоці. Ми зробили калькуляцію, у нас більше 100 пісень. Зіграємо десь пісень 25, ну максимум 30. Відкрию там маленьку таємницю, що ми їдемо з туром, і для кожного міста у нас буде гімн, який ми будемо виконувати разом.
Зрозумівши, що зі сцени глядач не зможе повноцінно відчути енергетику групи, Олег Скрипка спершу балансував на парапеті оркестрової ями. Вирішивши, що й цього замало, став продиратися манівцями залу у пошуках достойних заспівати в один мікрофон із зіркою. Хто знав, можливо, згодом ми побачимо ще цих щасливчиків на «Голосі країни».
Були на селі, були, Праву храм глодри. Everybody, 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 співаємо! Піля-лю-ля-лю-лю. Ліля-лю-ля-лю-лю. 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 Їхали водою до дядька Івана, у дворі сідали, до ММ там сідали мотоцикли, гняли за горілкою, були на сенвалі, робили анекдоти, були на ловили корпи, зуля куквала, рахувала тричі. Раз, два, три!
Це відповідає якимось вібраціям внутрішнім людей, і вони це люблять, вони це слухають. І людям потрібно об'єднання навколо якоїсь музичної ідеї, навколо якоїсь естетської ідеї. А це об'єднання потім так люди спілкуються, вони отримують новий емоційний матеріал, і так люди культивуються. І це є, в принципі, є культурою.
Ви були на селі, ви були на селі, ви були на селі. Ге-ге-ге.
Сьогодні стало модно оперувати темою мундіалю, і майже кожна публічна особа, якщо і не співає, то вбрання готує. А от Олег Скрипка від ейфорії навколо Євро 2012 тримається осторонь, називає усе це кон'юнктурою та пропонує альтернативу. ВВ – це не просто рок-гурт, це епоха в українській музиці, в українській культурі загалом. Розпочалося все це з далекого 1986-го, коли четверо зухвалих і талановитих хлопців зібрались разом та почали творити.
Мені це подобається цим займатися, і, мабуть, я все так зробив, щоб і цю музику і продовжити робити далі. І я не бачу альтернатив. Є, ну, рок, музика і все.
Спалюй свічі, як ті думки, жага і стогін забуті, лети, лети, місто, савана в землю горни, колись у мене пройде, повернеться і знов, як дим небуття, запали почуття, зорі вирує в небі перший блик. Et son père en entrant ne trouve pas la porte et crache dans le plat juste servi.
Сувора реальність 90-х, перебудова та невизначеність зачепили і музичну сферу, змусивши багатьох музикантів шукати кращої долі за кордоном. Не виняток і Воплі Відоплясова. Олег Скрипка повіз свій екзотичний продукт аж до Парижа. Французький період затягнувся на 5 років. Повернувшись в Україну, фронтмен сказав: «Париж – то складне місто для життя, і хоч потім багато гастролював за кордоном і в Ізраїлі, і в США, але до Франції відтоді ні ногою».
Alain Delon n'a pas le pas ça. Alain Delon, Alain Delon, boit pas de Cologne. Alain Delon, Alain Delon, boit du vin de Bourgogne. Alain Delon, yeah! Ne parle pas le sang. Рок! Скрізь! У нас! Рок, рок!
Говорячи про гурт, не можна не згадати бас-гітаристів Олексія Омельченка, Євгена Рогачевського і барабанщика Сергія Сахно. Саме вони разом із Олегом Скрипкою створюють якісну українську музику, просто і без пафосу. Тому їм вдалося розтопити ті залишки зимової апатії, від яких ще не прокинувся Луцьк.
У нас часу немає, нема альтернатив. Чого не вистачає, хто і що зробив? От!
Вам! Рок, рок! У кишені шал, у кишені шиш. Разом заспіваємо усі політрок! Політрок! Що? Шиш! Рок, рок, рок!